Знаємо. Штаб, от бачите, броня теж не вспіваю докачати. В общому, штаб прокачаний непогано, але броні дійсно не вистачає. Йдемо до строительного двора. Тоже кран прокачав. І те же саме. Все дев'ятого рангу. Броня теж дев'ятого рангу. Електростанція. Тоже не докачана. Ну, це вже ап відкрився на одинадцятому ранзі. Так, центр снабжения. Центр снабжения докачую якраз, дав на докачку. Лишилося два дні і три часа. Тоже по броні слабо. Не успіваю качати. Так, ідемо до казарми. Казарма прокачав на дев'ять палок. Усьо. Ну, правда, теж броня потрібна. Так, далі, що там у нас? Так, завод штурмових. Тоже виход дав. І та же сама фігня, що теж броні не хватає. Ну, не співаю просто качати. Не хватає часу качати. Так, завод спецмашин. Оце ще треба, це якраз відкрилося на десятому ранзі, так я його і не качав з десятого рангу. Так, і броня, те ж саме все. Тоже тут у нас так, дев'ятий і десятий ранг відкривається. десятий ранг і на одинадцятому відкривається. Броня вроді десятого. Дальше. Авіазавод. Відкрилося на одинадцятому ранзі теж. Мінус два відсотки. три дня. Блін, часу треба багато, пацани, вообще. Так. Ну, це дійдемо до цього ще. Ну, грати, по ідеї, можна. Так, аеродром. От. Треба прокачати ремонт і заправку. Оце, блін, я рахую, що це обов'язково. Так, далі. Верфь. Верфь теж броню, можна сказати, десятого рангу, чи навіть дев'ятого рангу. Ну і все остальне, що бачите. Ну, це вже можна буде дати. Це відкрилося якраз на одинадцятому ранзі, вроді.
Ну теж будемо помалу качати. Зараз основу хочу прокачати норм. Начну грати. Так. Стінка. Стінка. Якщо я зроблю цих два апи, то наступні апи будуть відкриватися вже на двадцятому ранзі. Стінка майже фулова. Кругом по десять палок. Так, що у нас далі? Бункер. Бункер теж в нас дещо десятого ранга, дещо відкрилося тепер на одинадцятому ранзі. Вже точно не помню. Так, тепер ракетка. Ракетка в мене десятого рангу. То відкрилися апи мої. Так і не докачавши на десятому, на одинадцятому вроді нічого не появилося. Так, ПВО. ПВО прокачав ракету. От лишилося меткость прокачати і время перезарядки. Це теж має бути, по ідеї, непогано, щоб було це качане. Так. Торпедка, пацани, як самі бачите, в мене майже сток. Вона дев'ятого рангу. Всі апи були закриті на дев'ятому, на одинадцятому відкрилося от скільки. Ой, це дофіга. Так, ну що, переходимо до юнітів. Так, штурмовик теж на одинадцятому відкрилося от скільки апів. На десятому все закрив, на одинадцятому відкрилося. Е, обязательно качати його у фул, бо без нього дуже-дуже важко, блін. Ну, от тяжелый штурмовик. Ну, я його, по ідеї, теж качав. Він у мене іноді теж допомагав непогано. Ну, зараз він десятого рангу. Я б не сказав, що він може зараз тащити сильно. Так, теж огнеметчиком. Ну, по ідеї, я ним мало що граю, майже вообще не граю. Рідко коли його іспользував, ну, все рівно чомусь качав його. Так, крепа. Крепу я качав непогано. Ну, на одинадцятому в мене відкрилося. Тоже по апам на неї. Ну нічого, будемо помалу все качати. Так, що в мене по молотку? Молоток в мене відкрилося на одинадцятому три апа. три апа, і його теж обов'язково качати. Дати урон і броню спочатку, а потім уже завершити з пушкою самою.
Так, по Зевсі. Зевс у мене от який тепер. Качаю зараз именно Зевсу броню. Що не хватає, два дня і тринадцять годин лишилося. Так, що там у нас далі? По тайфуні. По тайфуні в мене шістдесятого ранку я, рангу я всі апи не закрив, на одинадцятому відкрилися ще апи. Тайфун, по ідеї, у мене непогано зносить, ну маловато все рівно йому. Так, далі, що там в мене? Град. Град в мене десятий апи відкрилися. Прокачав йому ракету, броні не качав, бо я бігом взяв одинадцятий ранг. А на одинадцятому відкрилося ще більше. Так, що у нас по щиту? Щит у нас, ну як сказати, щит дев'ятий ранг вроді. То що один ап був, відкривався до дев'ятого. А ні, на дев'ятому два було. На десятому не помню, бо не улучшав його. Ну, щит це бажано. Тоже непогано було би, блін. Так, циклон. Циклона я теж качав. І часто теж його использую. Особливо як проти сопри грати, блін. Особливо на горбачку покласти мой десь і все. Так, по вертексу. Вертекс лишився ракета, вже майже все прокачав. Ну, ракету це я обов'язково мушу прокачати, бо без нього ніяк. Так, що там в мене по Тору? Тор у мене дев'ятого рангу. А вже одинадцятий, блін. І теж немає часу як качати. Блін. Що це робити? Блін? Вещь хороша. Ну не докаче. Так, Дельта. Дельта теж вроді непогано качана, ну все рівно треба додати їй скороходності і теж снаряд прокачати, блін, по урону. дванадцять часов вроді небагато, але спочатку основу даємо. Так, ну вікінг. Вікінг у мене вже очень плохо прокачан. Вот такий в нього в мене качан. Море в мене сток. І Посейдон сьомого рангу, можна сказати. <laughs> Стоковий. Так, от мій кач. Ну що, тепер починаємо по Оу. Оу у мене виходить п'ята ветка.
Так, щось інтернет заглючив. Так, дивіться. Що тут в мене лишилося? Лишилося в мене на п'ятій. Ну, вроді так небагато, але нічого не попадається мені, щоб я міг придбати, блін. Особливо на четвертій, щоб її закрити. Атака флота, блін, і то дуже рідко вона мені випадає. Випадає часто, що стоїмость улучшення я беру за голду. Ну, це теж гарантовані кредити. Теж за голду беру, стараюсь, якщо випадає в магазині. Ну, в общем, отаке. П'ятий ранг, ой, п'ята ветка. Вроді непогано так. Ну, діло в тому, що випадає то, що не потрібно. На шостій в мене вже скільки відкрито. Ну, по ідеї небагато, ну, ну хватає. Якби випадало то, що треба. Ну. Так, по картам у нас є. Е, от, по ідеї, все. Оце такий мій кач. Ну, можна сказати, що не докач. На одинадцятому рангу прийшло, я був в шокі. Скільки треба прокачувати це все. От все.